Всім привіт! Хочу сьогодні провести такий базовий огляд модуля Checkbox P R R O для OpenCart. Так, базові налаштування модуля. Якщо ви будете використовувати тестові дані для перевірки коректності роботи модуля, то обов'язково тут вибрати режим так, так, тоді у нас буде відсилатись відсилатися запити на наш dev-сервер. А, так, далі к, по налаштуваннях. Включити доставку в чек. Якщо у нас у замовленні є поле доставка з вартістю, так, і її потрібно додати в чек, це можна зробити цією галочкою. Добре, що параметр так. Заокруглення цін. Інколи буває так, що у налаштуваннях в OpenCart у валюті, коли ми ставимо гривні, ми е, е, кількість знаків після нуля ставимо нуль, так, і автоматично OpenCart нам е, показує на фронті для клієнта і для інших систем цілі значення без е, копійок. Насправді в базі вони фіксуються з копійками, тому е, щоб система е, також їх заокруглювала при формуванні чеку, тут обов'язково потрібно робити заокруглення цін. Так, ні. Якщо у вас, в принципі, відображається з копійками, то відповідно ні. Мова для товарів. Якщо у вас є декілька мов, і, наприклад, клієнт там, не знаю, оформив на англійській мові, а вам потрібно там, наприклад, на російську, ну, скоріше всього, у вас буде українська версія, так, і вибрати українську а, мову для, для формування. Ну, ця мова буде виводитися в назві чеку. Тут ми підставляємо системи, які впливають на формування знижки у замовленні. Так? Якщо у вас встановлені якісь додаткові модулі, і ті модулі працюють по базових правилах OpenCart, то відповідно вони тут підтягнуться, і вам потрібно буде вибрати галочки. Щодо оплати. По замовченню у нас регулюється оплата картою, так, знав. Але якщо у вас при певних формах доставки чи оплатах потрібно виставляти саме готівку, ви це можете зробити. Автоматичне формування чеків працюватиме по принципу запуску крона в командному, командному рядку. Це, ну, якщо ми будемо говоримо про те, що ми маємо це включити через крон, то ми просто цей шлях копіюємо, так, і якщо ми бачимо, наприклад, Ukraine, то ми вставляємо цей шлях, вибираємо, через який період запускати. В принципі, п'ятнадцять хвилин буде достатньо, можливо, там, в принципі, і п'ять хвилин. Чому? Тому що Формат крону так зроблений, що він бере актуальні замовлення. Так, під актуальністю мається на увазі, що статус має бути замовлення той, який ми виберемо в цьому вікні. Дата зміни замовлення сьогодні, та, тобто, якщо у вас замовлення сьогодні було змінено і там крон через п'ять хвилин запускається, відповідно, через п'ять хвилин створиться чек. Ну і ще одна умова, що там чек ще не створений. Якщо у вас е, замовлення було ну, статусом сделка завершена, створився чек, а вже потім ви хочете вносити якісь зміни, то відповідно ну, повторний чек не створиться. І в такому випадку вам потрібно буде цей чек анулювати в кабінеті My Checkbox, видалити в системі і повторно створити. Ну, скажімо так, в цьому процесі потрібно бути дуже уважним. Ем, так, переходимо до списку замовлень. Тут в першу чергу для тестування модуля рекомендую використовувати ось такий попередній перегляд чеку. Що це ми маємо тут в цьому вікні. Зліва у нас підтягується те, як у вас виглядає ваш перегляд замовлення, так, з тими всіма сутностями знижок, які є у замовленні. А справа формується чек, який насправді, ну, це, це є імітація створення чеку, це є настоящий чек, просто відображається те, які дані е, будуть надіслані ей пі ай, щоб створилося, створився чек. Так? Тобто в нас зараз ми бачимо в цьому випадку, коли, наприклад, е, OpenCart бачить, що нам е, фіксовану вартість доставки не потрібно включати в чек, так? А, і відповідно є там два елементи знижки, так, тобто там десять гривень і двісті гривень, то ці два елементи сумуються, так, тобто знижка у нас виходить двісті десять, сума виходить триста дев'яносто, так. Чому? Тому що воно от рахується з предварительної стоїмості. Відповідно, відповідно, ну, у нас цих, цих п'ятдесят гривень не береться до уваги, так. Ми бачимо, да, різниця якраз тут ітого в п'ятдесят гривень. Теж доволі важливий момент, коли буде йти взаємодія з системами оплати, то якщо ви ось це поле використовуєте для інформативності клієнтів, та, тобто, наприклад, там Нова пошта чи Укрпошта, тобто ви фізично не будете приймати ті кошти собі на ваш баланс, а ви відображаєте це для клієнта як тільки як інформаційне поле, то е, раджу в налаштуваннях OpenCart змінити е, відображення, сортування цього поля, щоб воно було в самому кінці, да, тобто нижче, ніж ітого. Якщо у вас, наприклад, ітого там має порядок сортування дев'ять, то ви вставляєте там фіксуємо стоїмость доставки десять чи одинадцять, і відповідно воно буде відображатися в самому кінці, і в поле ітого буде потрапляти те, що нам потрібно, а саме триста дев'яносто гривень. Добре, є. І якщо у нас все добре все запущено, нажимаємо «Створити чек». Ось чек успішно створено, можна перейти, дивимося, бачимо, так, тобто е, товари, знижка і інші дані. Е, далі, інколи, тобто нюанс, не завжди оновлюється інформація про номер чеку е, під час створення, тому зробив кнопку оновлення інформації. Коли ми нажимаємо, тоді відповідно оновлюється вся інформація, яка є по, по чеку. А, так, е, щодо крону. Крон, коли працює, то він буде, от, наприклад, забирати саме ось статус сделка завершена, якщо у нас там вибрано, але якщо ми заходимо в ручному режимі, то ми можемо створювати чек, як ми собі захочемо. Так. То можна вибрати тут, наприклад, ці три товара, наприклад, там створити чек, ну, створили. Та сама річ, так, нам потрібно таким чином оновити. Якщо нам, наприклад, ну, ви зараз в режимі тестування, ви можете без проблем а, ще раз повторно просто видалити ці старі чеки. Так, теж прошу звернути увагу, що це видаляється тільки інформація з бази OpenCart, тобто якщо це буде у вас реальні дані, то чек у податковій і чек в кабінеті MyCheckbox залишиться. Так? Тому ну, видалення з, через цей функціонал, він не розуміє собою те, що він буде видалений з всіх інших ресурсів. Окей. А на цьому все.